Враження хороші, тому що ми від гри до гри краще розуміємо один одного, зігруємося і виправили помилки в захисті, і вже краще розуміємо, швидше реагуємо. Ми дуже багато працювали, тренувалися і були під фізичним навантаженням. Вже, зараз вже трішки краще почуваємося, вже є якась там легкість в ногах, тож... А мені здається, що це, мабуть, були найтяжкіші мої збори <laughs> в житті взагалі. Тож було тяжко так, але зараз вже потихеньку і, і тренування вже легші, і більше граємо. Тож зараз вже легше ноги почуваються, тож, не знаю, я відчуваю себе завжди гарно, тож <laughs> все добре. А взагалі думки лише робочі, тому що там очікувань таких нема, лише є наші схеми, тож ми розбираємо там суперника і розбираємо наші дії, лише концентруємося на тому, що треба нам робити. Залежить так від суперника. Там з Ізраїлем ми одне грали, зараз будемо інше грати, тож лише робочі такі думки, що будемо робити і все. Та завжди воно важливе, не знаю, воно якось завжди, навіть прошлого року було тяжко на серці, я не знаю, я, скажу чесно, дивився лише декілька матчів, тому що тяжко було. Я вболівав за наших, але коли не граєш, воно якось тяжко так дивитись матчі. Завжди приємно, коли ти приїжджаєш сюди, ти граєш, тренуєшся, це завжди круто, тому що ти представляєш свою країну, це завжди якось, не знаю, тебе підіймає.
Ну, особливо зараз.
Так, особливо зараз. Е, коли нам подзвонили, і ми не знали, що будемо їхати в збірну чи ні, е, ще до того просто знали, що буде там відбір на Олімпіаду, і знали, думали, що там будуть приглашати чи ні. І ми так думали, коли подзвонив тренер Степановський, ми одразу погодилися. Лише були які, трішки моменти з документами, але ми одразу погодилися і просто навіть приїхати і потренуватися з тим тренером дуже хотілося. Тож це, мені здається, навіть як мені вже тридцять один рік, але такий experience <laughs> дуже важливий для мене, я, я вважаю. Це дуже круто, взагалі, такі тренування, це класно. Я думаю, що ем, це дуже круто, по-перше, то, що тут дисципліна є така. Так, так, і у кожного своя роль. Тут нема такого, що після свистка там хтось щось ще робить своє, тут свисток пролунав, одразу всі вже в центрі, всі слухають тренера, тож я вважаю, що це круто.